Вітаю, друзі, вітаю цього вечора, звісно, почніть з вподобайок, підписки на YouTube, Telegram, Instagram, Facebook. Прокоментуйте, поділіться етером. Нагадую про можливість пройти навчання вже найближчими днями перший ступінь. І знову збір, знову на автівку для цього разу для польського добровольчого корпусу. Єднаємося заради перемоги. Україна є, була і буде, і це є факт. Цінуйте. Цінуйте кожну мить життя. Цінуйте кожен дотик до вашого серця. Цінуйте кожен промінчик, кожну комаху, кожну людину. Шануйте, бережіть, моліться, не зрадьте. Ми, як зорі в просторі, сяємо один одному. І це сяйво інколи несе тепло, світло, інколи холодне і проходить повз. Чи завжди ми дякуємо одне одному, встигаємо? Колись мені сказала одна людина, що коли ти вкладаєшся в щось, в якусь людину, і немає зворотнього зв'язку, лиши то, то не твоя людина. Напевно, в цьому є сенс. Але ви знаєте, добро часто повертається з іншого боку. І те, що ми очікуємо, що посієш, те й пожнеш, так не буває. Коли ти засіваєш добром скрізь, воно обов'язково повернеться тобі. Але не завжди і частіше за все з іншої сторони, з іншого боку, від іншої людини, від інших обставин. Тому сійте добро, Воно обов'язково до вас повернеться. Сійте любов, вона обов'язково вам повернеться. Сійте радість, вона обов'язково наповнить ваше життя. Ми так облаштовані, що очікуємо, ти сюди поклав, тут виросло і повернулося більше. Так не працює. Це унікально, коли ти отримуєш там, де ти вложився. І це рідкість. Насправді, Всесвіт влаштований трошки складніше, але все одно твоє добро повернеться тобі. Твоя любов повернеться тобі. Твоя посмішка повернеться тобі. Але не очікуй від людей, що саме вони повернуть тобі те, що ти їм дарував, або точніше, дарував через тебе Всесвіт. Чому так? Ми одинаки, ми, як зорі, світимо один одному здалеку і інколи не помічаємо світло один одного. Ми все одно сяємо, і наше сяйво тішить багатьох. І ми навіть не помічаємо цього. Тому, будь ласочка, сяйте, даруйте свою любов, даруйте своє добро, випромінюйте радість. Інколи сила в слабкості, інколи сильні люди стомлюються, підставте їм своє серце. А інколи і сила в слабкості. Але непереможна сила добра, непереможна сила любові сповнює наше життя. Отже, вигідно дарувати любов і добро. Вигідно, адже воно пройде мале чи велике коло, повернеться до вас, повернеться сторицею. Отже, мої любі, діліться, діліться теплом своїх сердець, діліться сяйвом своїх очей. Надихайте інших. Надихайте, надихайте, надихайте.
Я надихаюсь вашими очима, я надихаюсь вашими вподобайками, я надихаюсь <laughs> вашими коментарями, підпискою. Я тішуся і радію кожному підписнику. І звертаюся і звертаюся до вас за допомогою. Рекомендуйте, діліться цими етерами, пропонуйте своїм близьким, друзям. Нагадую про навчання в нашій академії. Це завжди змінює світ на краще. Від вас залежить, від вашої наполегливості, вашого добра, яке ви обернули собі, яке обійшло коло і повернулося вам. І я нагадую про те, що ми знову збираємо на автівку для польського добровольчого корпусу. Хлопці звернулися до нас. Нам допомагає команда Ірини Грант. Збирають хлопців в Польщі, дівчата. Отже, разом, всім миром, обернемо наше добро в перемогу. В перемогу. І віримо в те, що добро повертається, нікуди не дівається, не розчиняється в всесвіті і сповнює наше життя. Отже, наше добро помножує світ добром. Обіймаю вас серцем. Гарного, мирного вечора і ночі.